Про себе Анатолій Паламаренко каже так: «Я син свого народу, я вийшов з нього, я ніколи від нього не відривався, я весь час боровся за Україну, мріяв про її долю, про її справжню історію, справжню правду».
Дорогі мої побратими, посестри, славні жителі оцього незвичайного нас на Україні, Шевченкового краю. Так я хочу почати, дорогі мої друзі, із поезії Тараса Шевченка. На диво, ніби сьогодні написав. Ніби сьогодні написав про всі наші проблеми. Але ця поезія перевернула все його життя, всю його долю. Якби не знайшли оцю поему «Сон» Тараса Шевченка, мабуть, і його, він був у Кирило-Мефодіївському братстві, і всі братчики його, його старалися відгородити. Він би не був би, не мав би таку долю. Але коли знайшли в його папці «Сон», відразу, відразу зреагували. Зреагували так: художника Шевченка за сочинение возмутительных и пасквильных сочинений, как одаренного крепким телосложением, определить рядовым в отдельный Оренбургский корпус с правом выслуги, поручив начальству иметь строжайшее наблюдение, дабы от него ни под каким видом не могло выходить возмутительных и пасквильных сочинений. Начальник третьего отделения, шеф жандармов Орлов. Але самий страшний присуд був у царя. Под строжайший надзор и с запрещением писать и рисовать Николай Первый. Це значить відібрати в людини все. І руки, і ноги, і голову. Дивний, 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 дивний присуд був великому Тарасу. Що ж спонукало? Я собі, от, працюючи над Шевченком, над його творчістю, що спонукало? Які, які почуття спонукали Тараса Григоровича написати оцю річ? Але саме, саме страшне і саме інтересне, що вона наче сьогодні написана. Він так писав.
Є у нього такі, такі спогади, я взяв для них як епіграф. Він писав так: коли він приїздив на Україну, його запрошували інтелігенція, інтелігентні, да, такі поміщики до себе на, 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 на обід, на вечерю. Це було честь запросити Тараса Шевченка. Тарас він і поет, і художник. Так от пише Тарас Григорович, глядя на необозримые пространства, засеянные житом и пшеницей, в мое сердце прокрадывалась грусть. Я думал и у Бога спрашивал: Господи, для кого это поле засеяно и зеленеет? Чем ближе подвигались мы к балу, тем грустнее и грустнее мне делалось, так что я готов был поворотить, как говорится, оглобли назад. Глядя на оборванных крестьян, попадавшихся нам навстречу, мне представлялся этот бал каким-то нечеловеческим весельем. Ну, і в цьому настрої, або в такому ж настрої, пише великий наш Тарас. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія, це ми з вами, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба.
Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, в неділю й в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню з бенкету, п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і вусом не моргне. Та й сон же, сон напричу дивний мені приснився. Найтверезіший би впився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два, дивлюся, так буцім сова летить. Лугами та берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани, мрії. Між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо дають, бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голоднеє мре, а мати пшеницю на панщині жне. І знов лечу. Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хат. Петербург, діти мої, Петербург, слухайте, як здорово писав. Геніально. В світі нема геніальнішого відтворення Петербургу, як у Тараса Шевченка. Дивлюся, хати над шляхами та городи з стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі нагодовані, обуті, кайданами окуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий.
Долітаю, то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський. Церкви та палати та пани пузаті, ні однісінької хати смеркалося. Агань! Огнем кругом запалало, аж злякався. Ура! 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 Закричали. Цу, дурні, схаменіться, що це ви раді, що горите? Экой хохол не знает параду. У нас парад сам изволит сьогодні гуляти. Та де ж вона, тая цяця? Вон, видишь, палати. Штовхаюся, аж землячок. Спасибі, признався. З циновими гудзиками. Где ти здесь узявся? З України. Та як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить вмію, та не хочу. Екой чудак. Я всі входи знаю. Я тут служу. Коли хочеш, у дворец попытаюсь вести тебе. Только знаешь, мой брат просвященный, не поскупись полтинкою, цур тобі, мерзенний каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай, вже на що? Золотом облиті блюдолизи. Аж ось і сам високий сердитий виступає, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й налихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачив вже тебе цяцей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і ми ти їм віри. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пекаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телені. Цар цвенькає, А диво цариця, мов та чапля між птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О отечестві, здається, та нових петлицях, та в муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. А зараз, дорогі друзі, послухайте, так геніально ніхто так не написав, як працює влада. От послухайте. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака та меншого в пузо аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менше малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревенуть. Гуля наш батюшка, гуля, ура, ура, ура! Зареготався я, та й годі. А й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло, тільки де-де православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози. Вже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, покрай вулиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насушний люди заробляють. От і братія сипнула в сенат писати та підписувати та драти з батька й брата, а між ними землячки де-де проглядають, по-московськи так і рижуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер кисни в чорнилах. П'явки, п'явки. Може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно! Україно! Оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице!
А поетеса Валентина Войцеховська, яка народилася у селі Шевченкове, але так склалася її доля, що п'ятнадцять років жила в Америці, розповіла, чому повернулася на батьківщину і що зігрівало її серце у далекому краї.
Дуже скучала за своєю батьківщиною, за своєю землею, за своєю матінкою рідною. І ем, оця ностальгія, вона надихала мене на вірші. І я там дуже багато писала віршів про Україну. За кордоном багато шкіл українських. Там є музеї, там є вулиці Шевченка, там багато пам'ятників Шевченка, кобзарі Шевченка. Там люди живуть тільки тим, що вони народилися в Україні. І чим далі ми йдемо, їдемо, йдемо від України, тим сильніше ми її любимо, тим краще ми бачимо, що таке Україна. Ми носимо український стрій, українські хустки, українську одежу, стрічки. Ми шануємо Україну. Там саме найбільше. Я написала такий вірш, там «Полетіла б лелекою до рідного краю, та втомила свої крила, силоньки не маю. Полетіла б зозулею, сіла на калині, та кувала б людям літа на милій Вкраїні. Полетіла б ластівкою через океани, щоб зустрітись хоч на хвильку із своїм коханим. Не побачусь, не зустрінусь з милим під вербою, на чужині зостануся своєю журбою, тільки думкою витаю понад небесами, в чужім краю гірко плачу дрібними сльозами. Не, не рідна, красо моя, славна Україно, труби в труби та клич дітей, бо ми тут загинем. Буде легше нам з тобою волю здобувати і за правду поборотись, і тебе привітати. Такі я писала вірші там. Ти прости, Україно, за розлуку, кохана, з тобою. Ти прости, Україно, що в години тяжкі не в двобою. Ти прости, Україно, якщо я на чужині спочину. Ти позви, Україно, я до тебе душею прилину. Посаджу я в полі червону калину. Розквітай, Україно, обійму я тебе, мов матуся маленьку дитину. Усміхнись, Україно, бо ніяка земля не замінить мені батьківщину, буде вічно жива і безсмертна, священна моя Україна.
Ви повернулися сюди.
Я повернулася через п'ятнадцять років. Я купила тут хату, тут живу.
І що ви зустріли? Що ви зустріли? Що змінилося, що не змінилося?
Змінилося, краще стало село. Мені здається, що краще стали люди, більш вони були розковані, тобто вільні.
Шевченків дух залишився чи ні?
Звичайно, залишився, звичайно. Ми шануємо Шевченка, ми його любимо. Я багато віршів йому теж посвятила.
Там ви напиналися в українські хустки, ходили в вишиванках.
Звичайно, в вишиванках. Ось ця вишиванка, то є українками вишита з Нью-Йорку. Строї, ось цей фартушок теж вишитий із Нью-Йорку. Все, що я там мала, я привезла з собою, і землі своєї привезла, яку благала, яку просила, щоб вона мені силу давала і захищала мене там у лихолітті. Бо Тарас писав, зараз я вам прочитаю, якби хоч трошечки землі із Україноньки моєї святий вітер принесли. Так і він, будучи, перебуваючи у засланні, писав, любив свою країну і писав про неї, і любив свою землю, свій народ і свою Україну. Зараз почекайте.
Почекай, почекай.
Тепер, тепер ось я написала на сьогоднішній день, на сьогоднішнє свято, я написала вірш про хустку, мамина хустка. Мама нам хустку на щастя дала, мамина хустка від смерті спасла, мамина хустка – то наш оберіг, мамину хустку в житті я зберіг, мамину хустку синам передав, мамину хустку я доньці віддав, мамина хустка – то наш оберіг, мамину хустку в житті я зберіг. Вишила хустку кохана моя, в бій, коли йшов, подала на коня, хустка дівчини – то мій оберіг, дівчини хустку в житті я зберіг. Дівчина хустку на щастя дала, дівчина хустку від зради спасла, милої хустка – то мій оберіг, милої хустку в житті я зберіг. Мамина, мама нам хустку на щастя дала, мамина хустка від смерті спасла, мамина хустка – то наш оберіг, мамину хустку я в серці зберіг.
Цього дня було відкрито виставку хустин. Її організатор – заступник генерального директора видавничого дому «Справи сімейні» Людмила Грабовенко. Впевнена, що хустина може бути оберегом і навіть врятувати життя.
Є хустка, якій триста років. Це хустка пройшла дванадцять поколінь, і мені з Харківської області передали її в мою колекцію. Є хустка ще з Харківської області від родини, родини Романових, які... Зараз я хочу вам показати цю хусточку, будь ласка.
Ось ця хусточка від родини Романових. Чоловік в тридцять шостому році подарував своїй дружині цю хустку. В сорок першому році він пішов на фронт, і невдовзі вона отримує звістку, що він пропав безвісті. А вона бере цю хусточку і говорить: він живий, хустка тепла, він повернеться. І через декілька років чоловік повернувся додому. Ось ця хустка, якій триста років, від родини Куденків з Вінниччини. Вона пройшла дуже багато поколінь. І оця хусточка вишита. Раніше не було таких хусток з квітами, а жінки самі вишивали собі хусточки і одягали тільки на свята. Ось оця хусточка в мене подарована е, вчителькою із Семиполківської школи Броварського району, родина Косенків. Ця хусточка спасла життя дитині. В тридцять третьому році їх родину відправляють в Архангельську область. І коли вони тільки вийшли із вагону, і якийсь чоловік зірвав із неї хустку, якою вона прикривала, мама її прикривала маленьку дитину. І тут підбігає до неї жінка і говорить: візьми оцю хустку, прикрий дитину, бо вона ж замерзне. Ця хустка дісталась мені від моєї бабусі. І потім, уже скільки років ця хустка у них, вона майже новенька. А і цій хустці вже більше двохсот років, мабуть.